Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи мене чути, чи видно?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Чутно.
Добре.
Так, чутно.
Так, у нас є представники суб'єкта господарювання і представники розробника.
Так.
Громадськість на громадські слухання не з'явилися, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 17 грудня 2024 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог пункту статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗРЕГІОН», якою передбачається геологічне вивчення нафтогазоносних надр, у тому числі дослідно-промислова розробка родовищ з подальшим видобуванням нафти і газу, промислова розробка родовища газу природного конденсату Бірківсько-Зіньківської площі. Номер справи в Єдиному реєстрі з ОВД 8652. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор Департамент екології та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Тому, якщо немає зауважень і пропозицій, пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.